Доброго дня, шановні вчителі, учні та гості нашого свята. Сьогодні ми продовжуємо фестиваль народного мистецтва «Диво Калинове».
Калина – це символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати. Калина – один із прекрасних символів України, який входить у нашу свідомість із маминою колисковою.
Калина – це той символ, що і пам'ять людську береже, нагадуючи про милі краї, символ безсмертя, невіддільний від життя.
Ну що ж, будемо розпочинати. І сьогодні представляють народне мистецтво здобувачі освіти 5 А класу на чолі з класним керівником Рогозною Оксаною Миколаївною та асистентом вчителя Варванською Галиною Миколаївною в номінації «Ми діти козацького роду». Тож зустрічаємо бурхливими оплесками.
На острові на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра.
Там стояли на сторожі запорожці січові, ой, де раз там до схід сонця грали сурми бойові.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Україна, край наш рідний, золота чарівна Сторона.
Україна, у глибину століть сягає історію твого народу, народу мужнього, народу сильного, народу незламного.
А символом незламності та могутності України до наших днів є козацтво.
І від краю до краю хай сіяє слава, слава лицарів звитяжних, козацька слава. За дніпровські пороги хай вона полине, там, де козацький дух ніколи не вмре і не загине.
Запорізька Січ, мабуть, немає жодної людини в нашій державі, яка б не знала про славу Запорізької Січі, про січове лицарство, про героїчні звитяги і про подвиги наших славних козаків.
Неозорі степи України, чарівливі Дніпра береги, синя хвиля за хвилею рине крізь розлогі квітчасті луги.
Там і Січ Запорізька стояла, мов орлине гніздо серед скель, ворогам, хижакам не давала українських топтати осель.
Хто кохав рідний край та загинув, мав у серці синівську любов, той на Січ в злу і добру годину батьківщині служити йшов.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай лине моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ось всі кажуть, козаки, козаки. А як же вони жили на Січі? Як же вони жили на Січі? Чи вони жінок не любили?
Як це не любили? Ще й як любили. Ось послухай народну пісню, і ти зрозумієш, як любили.
А то були кляті вороги, забрали дівчиноньку і пироги, роги. Друзі, пам'ятайте, на довгі роки, ніколи не міняйте любов на пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, ніколи не міняйте любов на пироги.
Оце так любив! Ой, який невдалий приклад вийшов. Зараз виправимо.
Козаки любили дівчат, сватались до них, одружувались з ними, а дівчата обожнювали хлопців-козаків. Вони мріяли про розумних, мужніх, сміливих, відважних героїв.
Бути дівчиною чи то дружиною козака було дуже почесно. Так ми всі дівчата мріємо про героїв. Ось подивіться, як гарно залицялись козаки до дівчат, які благородні слова їм говорили, чи можна такому парубку гарбуза дати.
Ех, всі кажуть, що я дурний. А який же я дурний? Я ж цілих 2 дні у запорізькому війську служив, тільки чомусь ніхто не вірить. І мати сорочку вишила, і шаровари у мене он які, а оселедець у мене був. А пиріжки, як я люблю їсти. А ще кажуть, що я дурний, що в мене не всі дома. А так і є, я ж ось тут. А ще батько каже, що женитися мені вже час, а може вже не час. 40 рочків.
Стецю, а що ти тут робиш?
Тебе чекаю.
Так люди ж казали, що ти у козаки подався, правда?
Правда, тільки ось ось повернувся.
А звідки ти знав, що я сюди прийду?
Батько казали, що ти до роботи дурна і частенько сюди по воду ходиш.
А навіщо ж чекав?
Батько казали, що ти за мене заміж підеш.
Я за тебе заміж? Ха, ніколи, ні за які гроші.
Брешеш, батько казали, що за якісь і ні, а за великі підеш.
Та як за тебе заміж можна йти, що ти заївся, мов мала дитина?
А то я не вмиваюсь, щоб не змити красу. Батько кажуть, щоб красу ніколи не змивав. Не змивав. А заївся, бо люблю смачно поїсти. Стояв би, їв би, сидів би, їв би, ходив би, їв би, лежав би, їв би, спав би, їв би. А що у вас сьогодні варили?
Нічого.
Як це нічого? Брешеш, батько казали, що у вас такі смачні страви, що язика можна ковтнути. А у вас кури несуться?
Ні, не несуться.
Як це ні? Брешеш, батько Казав, у вас навіть півні по 5 разів на день несуться, а молоко у вас є?
Ні, нема.
Як це нема? Брешеш? Батько казав, що у вас сам чорт корів глядить, а рушники ти сватам приготувала?
Приготувала, та не твоїм.
Як це не моїм? Батько казав, що вже й тобі заміж пора.
Ну, може, пора, та не за тебе.
Як не за мене? Ох, Пріська мені морока з тобою. От була б ти моєю дружиною, я б тобі пику натовк. А поки батько каже, треба ласкою брати, а після весілля можна бити скільки хочеш. Ну не прощайся, я ще ні разу не женився. А ти знаєш, що ми будемо робити після весілля?
Ні, не знаю.
То я тобі розповім. Ми напечемо коржів, натовчемо маку і залиємо медом, і будемо їсти, їсти, їсти.
Так ти ж дурний, як сто свиней у купі. Так в тебе ж не всі вдома.
Якщо у чоловіка є 100 свиней, то він не такий дурний, а вже й дуже гарний. А що не всі дома, то батько казали, що колись всі посходяться.
Ех, піду я додому, мати вечеряти кличе.
Ой, я теж вечеряти. Стояв би їв би, сидів би їв би, ходив би їв.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буйна дура, виросла була мала, а я буйна дура, виросла була мала, а я буйна дура, виросла була мала, а Яблуніна дура, виросла, виросла, ха! Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко парували. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко парували.
Оце посватався, оце козак, просто мрія.
Ой, знову щось не те, але козаки були дуже дотепні. Вони славилися почуттям гумору. Чого тільки були варті прізвиська, які вони давали один одному. Не тути хата, кривоніс, голодайло, не пий пиво, тягни рядно.
Так, мужні та ще й веселі. Про наших козаків складають пісні, легенди та ще й гуморески.
До козака вчепилася бабуся. Чи бачили під носом дві коси? На що тобі такі здорові вуса? Ані користі від них, ані краси. А вони мене, він каже, виручають. Це може вам досвідчити мій кінь. Улітку, наче зимою, наче ковдри зігрівають, а улітку холодять, даючи тінь.
Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
В яку б не пішли ми дорогу, де пісня над нами лунає, крокуючи гордо і в ногу, ми славимо гідний наш край.
Сьогодні козак — це не той, хто одягнений у вишиванку і шаровари. Козак — це воїн за духом, який воюватиме за честь і свободу. Шляхетність, мужність, відважність — три основні прикмети козака. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, відважного не злякаєш.
Нехай вже давно минули дні Запорозької Січі, але козацтво існує, як живиться в кожній людині прагнення до вільного та незалежного життя.
Я вірю в твоє майбуття, Україно, у луки, степи, золотаві поля, долю людську, українську родину, хай славиться щастям козацька земля.
Славна наша Україна, а ми її діти. Поки живім на цім світі, будемо радіти. І ця радість хай озветься по всьому роздолу, бо козацькому роду нема переводу!
Веселковим за небо краєм, хтось на сопілці чарівно грає, а чи то грає, чи то здається, чи пісня лине із мого серця. Над моїм краєм, над моїм містом, пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий, веселка грає на себе нота. Чарівні пісні, слова чудові, всі кольорові, всі веселкові, краплини щастя у кожнім слові, краплини щастя теж кольорові. Над моїм краєм, над моїм містом, пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий, веселка грає на себе нота.
За небо краєм.